Смарагдові світлофори. В Україні ухвалили нові державні стандарти щодо дорожніх сигналів. Вони передбачають низку змін, зокрема появу спільних велопішохідних світлофорів і зміну форми стрілок на лінзах. Однак увагу українців найбільше привернула зміна відтінку зеленого. Коли нові світлофори з'являться на українських дорогах і як це нововведення сприйняли українці, дізнавалась Соня Григорчук.
Замість того, щоб дбати про тепло для захисників, у нас перша тема – смарагдові світлофори.
Ну якщо світлофори смарагдові, тоді і я пропоную білі полоси на дорогах помалювати у колір білий дим.
Смарагди. Їхній колір від густого зеленого до жовто-зеленого. Він залежить від місця видобутку та огранки. А ідея з світлофорами – вищий пілотаж розпилу бюджету під час війни.
Нерозуміння, обурення і низка мемів. Користувачів соцмереж не на жарт розхвилювала новина про потенційну заміну світлофорів.
Підкреслюю, що в державному стандарті не йдеться про смарагдовий колір, а чітко написано зелений. Просто сам відтінок зеленого буде наближений до того, який використовується в зарубіжних країнах, в європейських країнах, адже це також є євроінтеграційною вимогою для нашої держави.
Те, що нові світлофори начебто вже з'явились на українських дорогах, Олексій Білошицький спростовує. Каже, якщо відтінки відрізняються, це вказує, що світлофори були виготовлені в різний час.
А світлофори, які встановлювалися раніше, особливо там декілька десятків років назад, або навіть 10 років назад, та навіть деякі, які 5 років назад встановлювались, вони відрізняються від тих, які є нещодавно виготовленими. Раніше були різні і моделі, і форми, і в тому числі і кольори.
Зміни до державних стандартів запрацюють з 1 травня 2025 року. Тоді й почнуть встановлювати нові моделі світлофорів. Та про масову заміну старих не йдеться.
При майбутньому встановленні нових світлофорів або заміні світлофорів, у яких вийшов термін використання, або під час реконструкції будівництва нових доріг будуть встановлюватись нові світлофорні об'єкти, так от вони будуть відповідати новим державним стандартам.
Та відтінок – це не єдине, що зміниться у світлофорах. Зміни держстандарту передбачають низку нововведень. Наприклад, стрілки на лінзах світлофорів змінять форму. З'являться спільні велопішохідні світлофори, а таймер зворотнього відліку буде як на транспортних, так і на пішохідних чи велосипедних світлофорах. Соня Григорчук, Вадим Верба, Вадим Мороховець, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.